Еллада насправді утворилась на півдні України. Хто ж знищив здобутки української цивілізації, справжні мотиви хрестових походів та перших хрестоносців на наших землях, незвичне та сенсаційне трактування історії. Дивіться у програмі Валерія Бебика «Цивілізація Incognita».
Аналіз фальсифікацій, здійснених у шістнадцятому столітті нашої ери істориками Священної Римської імперії германської нації, показав, що Еллада зародилася всередині першого тисячоліття до нашої ери в українському Причорномор'ї. Згодом феномен еллінізму розповсюдився на Малу Азію і Середземномор'я. Але хто і коли знищив скіфо-еллінську цивілізацію? Коли насправді відбулися перші хрестові походи? Про це ми і будемо говорити у нашій програмі.
Термін «Еллада» пов'язаний з неймовірним культурним підйомом та розвитком науки на території грецьких земель. Цей цивілізаційно-культурний феномен охопить Центральну та Західну Європу та дістанеться території сучасної України.
Сплеск інтелекту, змагальності, надзвичайно потужного інтенсивного розвитку науки, мистецтв, культури, художньої творчості і все таке інше. Тому багато дослідників, істориків присвячували свої праці саме дослідженню цього феномену античності, цього, цього чуда, цього дива, яке виникло на теренах сучасної Греції.
Велика грецька колонізація розпочалась у сьомому столітті до нашої ери. Грецькі кораблі перетинали все Середземне море, діставали з Чорного моря та гирла річки Дон. Проте Валерій Бебик, враховуючи стан тогочасного судноплавства, висловлює сумніви щодо здатності середземноморських греків дістатися в ті часи аж до Чорного та Азовського морів і створити тут багатотисячні колонії. Виникають у професора й сумніви щодо розташування грецького міста Мілет, яке керувало колонізацією. Валерій Бебик припускає, що Мілет розташовувався не в Малій Азії, а в Україні. Він знайшов факти, що жителі Ольвії називали себе мелітопольцями, а Мілет, на його думку, міг знаходитися в Запорізькій області на місці сучасного Мелітополя.
Я не согласна с точки зрения, что Милет – это Мелитополь. Мелитополь был основан гораздо позднее, при Екатерине второй.
Вот. А Милет, о котором мы говорим, Малая Азия, это совершенно иной город, это прекрасный город, существовавший в седьмом еще веке до нашей эры, разрушенный в свое время персами, потом лидийцами. И, к сожалению, многие люди вынуждены были эмигрировать, потому что над ними нависла угроза попадания в долговое рабство.
Носіями еллінської культури були іонійці, вважає професор Бебик, а вони, так само як і дорійці, засновники Спарти, походять з території сучасної України.
Аналіз релігійних культів Еллади приводить нас до сенсаційних висновків. Вісім з дванадцяти богів Олімпу – Зевс і Гера, Аполлон і Артеміда, Арес і Афродіта, Посейдон і Деметра походять з античної України. Звідти ж походять і головні герої еллінського епосу, який описує великий скіф Гомер, Ахіл, Геракл і Одіссей.
Але хто і коли знищив українську Елладу, яка дала світові зразки високої інтелектуальної та матеріальної культури? Здається, у професора Бебика є нова сенсація, яка в разі її доведення змусить нас змінити погляд на розвиток світової цивілізації.
Археологи помітили, що занепад Еллади припадає на третє-п'яте століття нашої ери, коли на місці квітучих скіфо-еллінських держав Пантікапей, Ольвія, Херсонес з'являються руїни. В цей же час створюється Римська імперія зі столицею в Константинополі і розпочинаються перші хрестові походи. Водночас на території української Еллади послідовно з'являються війська готів, римські гарнізони і християнські церкви.
Перший хрестовий похід на землі античної України, на думку Валерія Бебика, здійснили готи – германські племена, які в першому столітті нашої ери рушили зі Скандинавії на південь.
Питання готів є достатньо цікавим і пов'язане з Україною безпосередньо. Якщо навіть звернути увагу на теперішній герб Волинської області, він є незвичним поміж іншої геральдики українських адміністративних одиниць. Тому що на гербі Волинської області є червоний хрест на білому тлі. Це точне відображення тої символіки, з котрим хрестоносці, до речі, йшли в свої походи. Аналогії поміж інших історичних земель України немає.
Так звана історична традиція стверджує, що в другому столітті готи покинули територію в гирлі Вісли, де вони перебували протягом п'яти поколінь, і почали мігрувати вздовж Вісли до Дунаю та Чорного моря. Згодом дісталися Скіфії.
Вони зіткнулися із потужним Антським союзом, котрий складали і сармати, і слов'яни, і ці відносини були достатньо складними, тому що в описах істориків германських шостого століття є детальні сцени, як складно готи сюди просувалися. Вони ж рухались не тільки з військовою силою, вони своїми численними дружинами, з великою кількістю дітей.
Готи принесли на землі сучасної України аріанство, єресь ранньої християнської церкви, вважає Валерій Бебик.
Отже, виходить, що перший хрестовий похід прийшов в українську Елладу в третьому столітті нашої ери. Велика територія античної України була окупована готами, які принесли з собою християнство аріанського зразка, яке згодом на Нікейському соборі буде кваліфіковане як єресь. Проте аж до військово-релігійного перевороту великого князя Володимира в античній Україні досить довгий час мирно існували християни і язичники.
Після того, як готи у четвертому столітті нашої ери були вигнані скіфами з України, частина з них рухається за Дунай, а частина асимілюється населенням античної України. Проте насувалася небезпека з боку Римської імперії, яка довершує розгром української Еллади. В результаті з'являються християнські церкви в Херсонесі, Пантикапеї, Феодосії. Історично хрестові походи були військово-релігійними заходами під гаслом боротьби за визволення гробу Господнього та святої землі від невірних. В них брали участь феодали, міщани, селяни, купці та навіть діти. Благословляв їх на битви сам Папа Римський. Перший хрестовий похід було здійснено тисяча дев'яносто сьомого року лицарями-хрестоносцями, які захопили малоазійську Нікею, Едесу, а пізніше Кілікію і Єрусалим.
Основна мета таких походів полягала в тому, щоб визволити неві... християн від невірних, які завоювали святу землю. Адже податками великими накладали, і ми знаємо, що християни, каравани яких проходили через е, е, значить, пустелю, грабувалися, вбивали християн, і це періодично час від часу виконувалося.
Євреї й мусульмани билися разом, щоб захистити Єрусалим від франків.
В те времена, то есть э, иудеям в мусульманских странах жилось лучше, чем в христианских. Да? Христиане были очень ну, очень непримиримы, да, то есть, допустим, Фердинанд в свое время изгнал в двадцать четыре часа всех евреев из Испании, то есть, или, или принудил креститься, там, и тому подобное. То есть в мусульманских странах отношение было намного мягче.
Проте їхня оборона виявилася невдалою, і хрестоносці проникли до міста. Вони продовжували вбивства вцілілих єврейських і мусульманських мешканців, підпалювали мечеті і руйнували Єрусалим.
Хрестові походи, які відбувалися, вони, їх фінансувала не тільки церква, але й держави, королі. І, можна так сказати, з якого народу виходила кількість певна людей, їх треба було і нагодувати, і утримувати. Це дуже складна процедура. Взагалі походи, вони вимагали величезних виснажень. І осада міст, і, зокрема, голод спонукали військових, солдат до мародерства. І це також свідчить історія. І вже тоді говорити про мораль, про якісь такі вищі цінності було складно. Адже люди всі в тілі, хочуть їсти, одягнутися.
В результаті першого хрестового походу були створені численні малі держави хрестоносців, серед яких виділяються Єрусалимське королівство, Антіохійське князівство, Едеське і Триполійське графство. Крім того, тут було організовано чернечо-лицарські ордени іоаннітів, тамплієрів і Тевтонський орден. Результатом четвертого походу тисяча двісті другого — тисяча двісті четвертого років були узурпація влади імператора у Константинополі та заснування Латинської імперії.
Ось так, шановне товариство, ми з вами зруйнували ще один історичний міф. Як виявилося, українську Елладу було знищено в третьому-п'ятому століттях нашої ери військами готів і римлян. А що відбувалося з українськими землями потім, ми будемо говорити в наступних наших програмах.